Кто никогда не видел, говорят: ой, она же очень красивая, она похожа на лисичку. Да, она похожа на лисичку <laughs> за счет своего пушистого хвостика.
Довгий та пухнастий хвостик – гордість сомалійських кішок. Граючись, вони тримають його граціозно піднятим догори, щоби було видно усю красу сови. Кожна волосина шерсті розфарбована в декілька тонів. Шийку прикрашає хутряне жабо, а задні лапки – пухнасті штанці. Вчені і досі не можуть розкрити загадку, звідки у кішок Сомалі така довга шерсть, тим паче, що їхніми пращурами були короткошерстні абісінські кішки.
Есть две версии появления Сомали. Первая – это спонтанная мутация гена длинной шерсти, а вторая – это скрещение неизвестным видом длинношерстной кошки для поддержания генофонда абиссинцев.
Про першого довгошерстного абісінця історики дізналися від англійки Робертсон. Наприкінці 40-х років у її кішки короткошерстної породи народилося кілька довгошерстних кошенят. Тоді заводчики відбракували пухнасту малечу. Тим часом за вікнами Європи розгорталися бойові баталії Другої світової війни. І інтерес до чотирилапих звіряток майже згас. Втім, кілька англійських кошачих представників намаганнями селекціонерки місіс Меттью потрапили до Сполучених Штатів Америки, де і почали масово народжуватися пухнасті абісінські котики. Одного з них у 70-х роках заводчики ризикнули представити на виставці в Канаді. Тоді ця порода навіть не мала назви.
Заводчики начали показывать на выставках своих животных. Порода получила свое название не сразу. Границ сомалийского государства с Эфиопией, которая раньше называлась Абиссинией.
Відтоді вже офіційно названа сомалійська кішка почала набувати визнання в Європі. Близько 10 років тому про неї дізналися в Україні, але поки що її тутешня популяція нечисельна. Найбільшу цікавість у світі викликає сомалі мідно-червоного окрасу, мовою фахівців – сорель. Але не менш чарівними є котики кольору косулі, срібного, блакитного та дикого, тобто суміш коричневого з червоним. Але незалежно від відтінку шубки, у догляді ця порода невибаглива.
Кошки не колтунятся, шерсть нежная, шелковистая. В то же время, если расчешем, кошка будет выглядеть все равно лучше.
Сомалійці надзвичайно лагідні, компанійські та допитливі. Це надзвичайно мовчазні тваринки. Свої емоції вони висловлюють приємним котячим муркотінням. Їхньому характеру не притаманна агресія. А от безмежна грайливість в них присутня незалежно від віку кішки.
Они лазают во всех коробочках, во всех сумочках. Надо каждый раз, когда вы уходите, проверять сумку, чтобы они туда не залезли.
Особливо позаглядати сомалі люблять у ванну. Хоча здавна відома нелюбов родини кошачих до води, втім котики цієї породи люблять водяні розваги і можуть годинами ловити краплини води, що капають з крана.